Тисячі нерозірваних снарядів, мін та бомб знищили шляхом контрольованого підриву з початку повномасштабного вторгнення рятувальники Миколаївщини. Робота з розмінування області триває щоденно, і найбільш засміченою вибухонебезпечними предметами громадою залишається Снігурівська, що 9 місяців перебувала в окупації. На околицях міста піротехніки розміновують поля за допомогою механізованої машини, що прибула з Хорватії в якості міжнародної допомоги. А як саме працює ця техніка та рятує життя ДСНСників, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталія, розповідай і розповідай конкретно, скільки ж метрів опрацьовує на день хорватська машина.
Вітаю, Тетяна. Зараз все по порядку розповім. А на початку хочу зазначити, що самі рятувальники жартують, що в їхній роботі поспішати не можна. А щоб розуміти масштаби цієї роботи, наведу кілька цифр. Перше, це те, що минулого року в Миколаївській області було розміновано близько 120 тисяч гектарів замінованих територій. Ще з початку цього року понад 20 тисяч, а всього в області нерозмінованою і неперевіреною залишається понад 700 тисяч гектарів території. Як вже зазначалося, найбільш засміченою залишається саме Снігурівська громада, яка перебувала тривалий час в окупації. Ворог, поки стояв тут, мінував все довкола, а також вів безперервні обстріли, тож засміченими є і довколишні лісосмуги, а також поля. Отже, щоб не наражати піротехніків на небезпеку, які розміновують нині околиці самої Снігурівки, вони роблять це в різний спосіб. Хорватія подарувала нам кілька спеціальних машин розмінування. Це такі наземні дрони, які за допомогою важких молоточків вгризаються в землю на глибину близько 15-20 сантиметрів. І під ударами цих молоточків, а також під вагою самого дрону, різного роду боєприпаси здатні детонувати. Юрій, оператор цього наземного дрону, який одним з перших в області навчався керувати ним саме на курсах у Хорватії, вже близько року розміновує територію Миколаївської області. Під час роботи траплялося різне, що саме пропоную почути в його прямій мові.
У мене вже дуже багато підривів на цій машині. Вона витримує протипіхотні міни, касети, але вже був у мене підрив, два підриви було на протитанкові міни. <clears throat> Дуже печально, як <laughs> кажуть. Ну, але ж нам допомагають за <clears throat> хорватський завод, хорватські інструктора, які дуже швидко це все допомагають восстанавливати.
Оператор працює на відстані близько 100 метрів від цієї машини, адже не лише детонація боєприпаса, а й уламки, які розлітаються на цю відстань, здатні Зашкодити людині. Однак на камері встановлені більше 20, однак на машині, вибачте, встановлені близько 20 камер, які здатні вести відеоогляд в радіусі 360 градусів. Тож оператор спостерігає за всією роботою машини саме за допомогою цього пульта. Сама машина здатна протягом робочого дня пройти до пів гектара землі, обстежити її. Вона виявляє до 95% різного роду вибухонебезпечних предметів, однак є й такі, що не детонують під машиною, тож їх виявляють ці боєприпаси, які не здетонували, вже піші піротехнічні розрахунки, які проходять територію за допомогою металошукачів. Пропоную про це почути далі більше.
Наприклад, ПОМ-2, це протипіхотна міна. МВ-4 не вистачає, щоб відбулася детонація цього боєприпасу. Бо дуже товстий корпус. І воно пробиває. І там, виходить, датчики цілі вони відгнивають і пропускають.
Піші розрахунки піротехніків проходять територію після спеціальної машини розмінування не раніше, ніж за 24 години, адже в деяких боєприпасах так званий механізм самоліквідації може спрацьовувати протягом декількох годин. В цілому Миколаївську область зараз розміновують близько 130 піротехнічних розрахунків. Це як ДСНС, так і представники різного роду гуманітарного розмінування, в тому числі аеропошук Червоного Хреста, який виявляє боєприпасів за допомогою дронів із повітря. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Наталія, дякуємо тобі, що так детально пояснюєш процеси розмінування, тому що це надзвичайно важливо для України. Наталія Якобсон-Білібова була на прямому зв'язку. А за